Не подають в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день Верховна Рада прийняла ряд документів. Зараз у нас є керівництво МВС України, яке на сьогоднішній день всі зусилля направило на стабілізацію ситуації. Тому, звичайно, я безумовно виконую любу вказівку керівництва МВС України. Що стосується, а зараз на сьогоднішній день я виконую і намагаюсь зробити все, щоб у нас у Вінниці було спокійно. Хочу сказати, що дійсно треба подякувати і людям Вінниці, і витримки наших працівників, що ми не допустили, щоб нас в Вінниці десь палили якісь будівлі, щоб захвати були, втрата зброї. Хочу сказати, ми жодного набоя не втратили або ж десь його не використали. Тобто всі до одного підрозділи міліції Вінницької області, вони на сьогоднішній день працюють в штатному режимі. У нас не було десь щось спалено, не було якісь інших подій, які призвели б до того, що працівники міліції десь чи зброю застосовували, чи десь дійсно відносно працівників міліції. Тут треба казати чесно, правді в очі, що все було досить толерантно. Да, були в нас деякі ситуації, це коли там хтось, було, наприклад, в мене зустріч була із громадою, і хтось з натовпу кинув десь там якийсь взривпакет до... Ну, це я рахую, що кругом є якісь хулігани, так само, як біля прокуратури. Прийшла молодь на зустріч з прокурором, кілька чоловік, ну, камінцями покидали, побили шибки, де люди самі цим були обурені цією ситуацією, говорять, ну, це абсолютно не ми, і ми до цього відношення не маємо. Тобто, звичайно, ситуації є. Десь, наприклад, вчора, ось, наприклад, кинули камінь у, ось у нас знаходиться тут, де офіс «Батьківщини», десь там якусь табличку розбили, десь там були якісь ось вночі, наприклад, кілька хлопців молодих, там біля десятка, намагались перекрити вулицю, тому що десь їм сказали, що їдуть якісь тітушки. Тому ми разом спільно із нашими підрозділами і нашими помічниками, ну, в основному, наприклад, цих людей ми вчора доставили до міського управління, провели з ними профілактичну бесіду. Самі ж хлопці з наших спільних патрулів розказали, що є нас кому цим питанням займатися. Тому так, все-таки є дуже багато питань, де й молодь, будемо казати, так, дуже активно налаштована, десь якісь, ну, наприклад, ми в суботу у нас було пам'ятник Козіцького, так, одні говорять, це композитор, другі говорять, ні, це якийсь революціонер, треті говорять, ні, це архітектор, який будував у місті Вінниці історичну частину міста. Тому, знаєте, є все-таки ще дуже багато таких питань. Я сьогодні також звертався і до представників нашої громадської організації, щоб все-таки вели роз'яснювальну роботу серед молоді, щоб та ситуація, ну, трошки вона все-таки, це наше майно, це наші люди його робили, це наші люди свої кошти на нього тратили. Ну, я думаю, треба його безумовно зберегти, і кожне питання, яке на сьогоднішній день виникає, воно повинно мати якесь таке, знаєте, цивілізоване вирішення.